Книга Псалмів, Псалом 1. Блаженний чоловік, який не бере участі у ради нечестивих, не стоїть на дорогу грішників і не сидить у зборищі кепкунів. Але він насолоджується Господнім законом, і над його законом він роздумовує вдень і вночі. Він буде як дерево, посаджене біля потоків води, яке приносить свій плід у належну пору, і листя якого не в'яне. В усьому, що він буде робити, матиме успіх. Не так з нечестивими, вони наче полова, яку розносить вітер. Тому то й не встоять, не виправдаються нечестиві на суді, ані грішники на зібранні праведних, адже Господь дбає про дорогу праведних, а дорога нечестивих – загибель.
Від Матвія, 5 розділ, 6 вірш. Блаженні голодні і спраглі праведності, бо вони наситяться. Так лунає Слово Боже.
Ми сьогодні прочитали текст із Євангелія від Матвія, який представляється, який є одним із таких текстів. Якщо ми чесні, якщо ми щирі, то викликають або сльози, або посмішки. Бо буває так, що те, про що говорить Біблія, є зовсім неочевидним. Особливо, коли ми дивимося на ці слова в контексті цього світу. І Євангеліє від Матвія, ця частина нагірної проповіді про блаженство, це не начебто епіцентр таких текстів. Блаженні ті, хто плачуть. Ну, якщо ми хочемо виглядати духовно, то ми скажемо, так, дійсно, блаженні ті, хто плачуть. А якщо серйозно, в чому полягає блаженство? Блаженні ті, кого переслідують. Да, ми можемо сказати, що це важливо, що це дійсно люди такі блаженні, але якщо чесно, у чому полягає це блаженство? І насправді такі тексти, вони захоплюють нашу увагу, і ми хочемо спитати, до чого вони нас закликають. Ми зробимо короткий огляд, тому що Євангеліє від Матвія, воно стоїть першим Євангелієм, хоча воно було написано не першим. Перше вважається Євангеліє від Марка. І воно було написано з особих причин. Євангеліст Матвій, він був, історики кажуть, він опікувався деякими спільнотами, які зазнавали, спільнотами християн, які зазнавали утисків. З одного боку, їх переслідувала Римська імперія, з другого боку, їх переслідували представники юдаїзму. І в той час, коли Євангеліє від Матвія було написано, уже, напевно, відбувся розрив між церквою і синагогою.
І ці утиски, вони створили досить таку суттєву кризу у спільнотах і кризу ідентичності. Хто ми? Чому нас переслідують? Хто такий Ісус Христос? І це питання, воно було для людей дуже, дуже важливим. Тому Матвій, він пише Євангеліє таким чином, що воно дуже сильно нагадує нам Старий Завіт. І буквально з перших слів він використовує слова, там, це родовід Ісуса Христа, і в грецькій мові слова використовуються такі, якими називається книга буття. І навіть у перших розділах ми бачимо, що є дві історії розповіді про Ісуса Христа, про народження Ісуса Христа. Є загальна і конкретна. Саме так описується створення світу. Тобто, що хоче сказати Матвій, що в Ісусі Христі Бог робить новий початок. І вся історія від самого творіння вела до Ісуса Христа. І п'ятий розділ ми читаємо, де починається проповідь на горі, що Ісус, побачивши людей, Він виходить на гору і починає вчити. І тут ті люди, для кого був відомий Старий Завіт, одразу собі нагадали, так Мойсей починав вчення. Він вийшов на гору і з гори почав вчити. І ці слова, які Матвій використовує на початку п'ятого розділу, це як метафора про дуже важливу публічну бесіду. Так равини, вони читали Боже Слово стоячи, а вчили сидячи. І ось Ісус немов дає нове п'ятикнижжя, новий закон, в основі якого є проголошення блаженства. Але це проголошення, воно як грім серед ясного неба. Блаженні, блаженні, блаженні. І хоча в контексті війни ці метафори можуть бути недоречними, но один автор сказав, що Ісус немов би кидає гранату в приміщення, де все розкладено по полочкам. У наше життя все так пояснено, все зрозуміло, хто щасливий і чому, хто нещасливий і чому. І тут Ісус приходить і каже, блаженні ті, хто плачуть насправді. Блаженні ті, кого переслідують. Блаженні кроткі, бо вони наслідують землю. Але ми бачимо, що ці слова, ці тези Ісуса Христа, вони дійсно все перевертають з голови, з ніг на голову, або, можливо, і навпаки. Давайте ми подивимось, що означають ці слова. Слово «блаженний», воно має дуже довгу історію використання, і на початку його використовували для опису божественного життя або життя богів. Божественне життя, воно Йому невідомо страждання, утиски, хвороба чи смерть. Тому грецьке слово «макаріос» або «макаріой», тобто блаженні, це було про богів. Тому це слово було синонімом бути божественним або бути безсмертним. Потім з часом це слово почали використовувати для опису багатих людей, бо вони можуть не напружуватися викликами бідних людей. Тобто вони собі можуть жити у своє задоволення. Тому це слово використовувалось для багатих людей. Також воно використовувалось для людей, які брали участь у релігійних ритуалах, бо вважалося, що це наближає людину до Бога. І використовувалося це слово по відношенню до померлих в епітафіях, бо люди вважали, що дійсно блаженним можна бути тільки після смерті. Коли ми дивимося на те, як це слово використовувалося в біблійній традиції, в Старому Завіті, то воно є перекладом єврейського слова «ашре», що також означає блаженний, щасливий, той, хто може насолоджуватися сприятливими умовами життя. Але у Старому Завіті блаженство, воно завжди було пов'язано з стосунками з Богом. Блаженний той, кого Бог навчає, блаженний той, кого Бог благословляє, і інше, блаженний той, хто дотримується Божих заповідей, хто вчиться у Господа навіть у стражданнях. Блаженний навіть є той, хто піклується про бідних. Коли ми переходимо у Новий Завіт, то ми бачимо, що слово «блаженний» використовується у Євангеліях від Луки, Матвія і також в Об'явленні. І, в принципі, це використання, воно пов'язане, воно схоже, як це було і в Старому Завіті, але коли ми звертаємося до Євангелія від Матвія, ми бачимо унікальність. Ми можемо бачити причинно-наслідковий зв'язок блаженства у Старому Завіті. Блаженний, кого любить Бог. Ну, понятна справа. Блаженний, хто слідує за Богом. Ну, зрозуміло, Бог таких людей благословляє. У Матвія такий зв'язок неочевидний. Говорячи академічною мовою, блаженства у Матвія, вони неконвенційні. І якщо ми їх сприймаємо серйозно, то тоді нам треба бути готовими до переоцінки цінностей. Наприклад, багатство краще пасує блаженству, але Ісус проголошує бідних блаженними. У популярній культурі радощі є ознакою щастя, але Господь проголошує блаженними тих, хто плаче. У культурі зовнішнього іміджу чисте серце не у пошані і переваг не дає. От хто в нашій культурі напружується, хвилюється про серце, про чисте серце?
Головне – це імідж, це популярність. Тому майже на усі блаженства, які Ісус каже, якщо ми чесні, якщо ми дивимося на них з позиції світу, ми можемо ствердно сказати «ніт». Це щось нереально, це щось нелогічно. Але Євангеліє від Матвія, воно говорить про один чинник, який все змінює. І цей чинник є Царство Небесне. Коли ми дивимось на все, що нас оточує, через лінзи Царства земного, тоді слова Ісуса Христа здаються неймовірно дивними. Але коли ми дивимось на усе, що каже Христос через призму Його царства, тоді все по-інакшому. Я хочу нагадати, що головна проповідь Ісуса полягала у тому, що Царство Боже у Христі наблизилось. Покайтеся, бо приблизилось Царство Небесне. Тому блаженний – це слово, це про неймовірно глибоку радість і щастя від того, що людина є частиною Божого спасіння, є частиною Божого народу. Немає вищого або глибшого відчуття щастя, ніж те, про що говорить слово блаженні. Ісус каже, що блаженні є ті, хто голодний і спраглий праведності. І ці слова «голодні й спраглі» Матвій в порівнянні з Лукою, він додає слово «спраглі». Він хоче підкреслити, що праведність є найпалкішим бажанням блаженних людей. Понад усе, ці люди, яких Ісус називає блаженними, вони прагнуть праведності. І, звичайно, у тій культурі, в тій місцевості, де голод і спрага були частим явищем, ця метафора голоду і спраги, вона дуже багато значить. Бути голодним і спраглим праведності означає постійно шукати цієї праведності, або ця метафора може описувати людей, які не бачать праведності і справедливості у своєму житті, і тому її шукають понад усе. Часто об'єктом голоду і спраги в Біблії є саме Бог. Слово «праведність» – це одне із головних тем або слів Євангелія від Матвія.
І в нагірній проповіді Матвій його використовує декілька разів, і це є найголовніше і найскладніше слово четвертого блаженства. І серед дослідників є дискусія, що воно значить. Праведність – це дар Божий, тобто ми отримуємо як дар Божий. Праведність – це те, коли Бог нас виправдовує. Праведність – це стан і дія людини, що проявляється у сумлінному виконанні Божих заповідей. Чи праведність – це Божий дар і вимога від людини? Щоб не занурювати нас у всі богословські дискусії, скажу, що з моєї точки зору найкоректнішим є саме четвертий варіант, де ми говоримо, що праведність – це Божий дар і вимога від людини. Що означає праведність у Матвія? Коли Матвій каже «блаженні, голодні і спраглі праведності», що мається на увазі? Напевно, першими асоціаціями, першими образами в нашій уяві це людина, яка неймовірно духовна. Вона звершує усі релігійні ритуали в точності. Вона щонеділі, як усі ми, ходить до церкви. Щосереди ходить на біблійну годину, щочетверга на щасливу жінку, на квести, на усі, ну, якщо це сестра на щасливу жінку, бо в нас братів поки щасливий чоловік нам не виходить. <laughs> Не виходить ця ініціатива, на жаль. Але віримо, що одного дня ви почуєте новину, що буде щасливий чоловік в нашій церкві. Звичайно, праведність – це дуже широке слово. І у нас є з вами маленька небезпека дивитися на нього через призму тих акцентів праведності, які є в інших частинах Біблії, зокрема в післаннях апостола Павла. Але ми сьогодні будемо дивитися на праведність, як це є в Євангелії від Матвія. Безумовно, праведність – це про особисту духовність. І в Євангелії від Матвія праведність має два синоніми. Це учень, слово учень і слово воля Божа. Тобто бути праведним означає творити волю Божу і бути учнем Ісуса Христа. Дуже важливо, хочу підкреслити, ми зараз, знаєте, перебуваємо в такій культурі, де така ізольованість, незалежність, самостійність є важливими цінностями. Але зверніть увагу, що Ісус каже не блаженний, голодний і спраглий, Він каже блаженні.
Кожного разу, коли Ісус говорить про учнівство, Він говорить про учнів в множині. Іншими словами, не можна бути учнем Ісуса самому по собі. Бути учнем Ісуса означає приналежати до Його спільноти. Не можна бути учнем поза межами Його спільноти, поза межами Його церкви. Тому це дуже важливий, важливий момент. Я би сьогодні хотів підкреслити деякі характеристики праведності, які є важливими для Матвія. В Євангелії від Матвія праведність дуже щільно пов'язана з милосердям. Ісус революціонує розуміння праведності, пов'язуючи її з милосердям. Цікаво, що Ісус називає праведниками тих, хто у притчі піклувався про нього у в'язниці, хворобі, голоді і спразі. Ми б назвали цих людей щедрими, милостивими. Ні, Ісус називає їх праведними. Ісус каже, звертаючись до праведних, каже, коли я був у в'язниці, ви мене відвідали. Коли я був голодний, ви мене нагодували. Був спраглий, ви мене напоїли. Праведність пов'язана з милосердям. Цікаво, що Йосип, чоловік Марії, був названий праведним. Йосиф, будучи праведним, вирішує відпустити Марію таємно. Чому? Бо, знаєте, Йосиф міг так проявити праведність, що Марію би побили камінням. Закон за перелюб передписував побиття камінням. Але Йосип, будучи праведним, обирає таку норму закону, яка дає Марії життя. Праведність Йосипа дала Марії життя. І ось ми бачимо, як милосердя є частиною праведності. На дитячій історії ми чули про Оскара Шиндлера. Знаєте, як єврейський народ називає таких людей? Праведниками миру. До речі, українців дуже багато отримали сертифікат спеціальний, де написано «праведник миру». Це ті люди, які, ризикуючи власним життям, спасали від смерті євреїв. Їх не називають милосердними, духовними, святими. Праведник.
Праведність, біблійна праведність, вона містить у собі милосердя. Знаєте, у 5 розділі, здається, 20-й вірш, Ісус каже, якщо ваша праведність не буде більшою, як праведність книжників і фарисеїв, не війдете в Царство Боже. Та як таке може бути? Фарисеї, вони знали Божий закон досконало. Вони в точності виконували усі приписи закону. В чому була їхня проблема? А проблема була в тому, що їхня праведність принижувала вразливих людей. Вони чітко могли вираховувати, яку десятину дати від тмину. Разом не бачили людей, які в потребі. Вони видумали, як ухилитися від обов'язку піклуватися про батьків. Піклуватися про батьків – це заповідь Божа, це частина 10 заповідей. Але вони сказали, є лайфхак. Якщо ви обітницею пообіцяєте пожертвувати кошти на храм, ви вільні від обов'язку піклуватися про батьків. І Бог каже, ось таких пожертв на храм мені точно не потрібно. Друзі, якщо моя духовність, мої обітниці Богу когось залишають вразливим, то це є псевдоправедність. Це є та мала праведність, якої недостатньо. І в Матвія Ісус каже фарисеям, підіть, навчіться. Я милості хочу, а не жертви. Друзі, гарні молитви, великі пожертви, це все дуже добре, але якщо наша праведність не має виміру співчуття, співстраждання, піклування про вразливого ближнього, ця праведність недостатня. В біблійній традиції праведність, вона має вимір доброти, милосердя, піклування про ближнього. Грецьке слово «праведність», воно походить від єврейських слів цедака, які пов'язані з справедливістю. І в біблійній традиції праведність, ми розділяємо в українській мові праведність і справедливість. В біблійній мові праведність і справедливість настільки близько, настільки взаємопов'язано, що, чесно, іноді не знаєш, про що йде мова. Наша особиста праведність неможлива без соціальної праведності.
Наша особиста праведність, якщо вона щира, якщо вона чесна, вона веде до боротьби, до втілення справедливості, соціальної справедливості. Ми не можемо бути праведними, святими і толерувати несправедливість. Це неможливо. Бо я підкреслював значимість царства. Якщо Бог цар, то це означає, що усі сфери знаходяться під його контролем. Праведність біблійна, вона пов'язана з правдою. Праведність неможлива без правди. І ви знаєте, протягом війни ми дійсно побачили, що ця теза, яку сказав хтось давно, що першою, кого вбивають на війні, є правда. І ми знаємо усі, як нас іноді дратує, коли використовуються всякі ефемізми. Конфлікт, ситуація в Україні, напруження. Ні. Це повномасштабна, неспровокована агресія. Або такі формулювання, які деперсоналізують кривдника. Війна почалася. Вона не може початися сама. Є той, хто починає. Біблійна концепція праведності, вона неможлива без правди, без справедливості і без суда. Коли в біблійній традиції використовується слово «праведність», дуже часто використовується слово «мішпат» – суд. Праведність – це справедливість. І в нашій країні, друзі, якщо ми хочемо бути справжніми учнями Ісуса Христа, наша особиста духовність, вона має мати вимір милосердя, і вона має мати вимір правди, вона має мати вимір справедливості. Ісус каже, що ті, хто голодні праведності, справедливості, вони наситяться. Тут використовується дуже таке образне слово, українською можна сказати, будуть нагодовані під зав'язку. І використовується таким чином, цю техніку називають дослідники божественним пасивом. Це означає не те, що ми самі себе нагодуємо. Ні, Господь нагодує нас. Ось це наше прагнення до праведності, Господь його задовільнить. Я зараз хочу прочитати вам, ми на початку прочитали перший псалом, де Давид каже: блаженний муж, який не ходить на совіт нечестивих. Я прочитаю вам з Івана Франка його вірш, де він бере за основу перший псалом і бере за основу блаженства Ісуса Христа. І він говорить не про уникнення церкви з контексту неправедності, він говорить про місійну роль церкви, коли вона йде в епіцентр несправедливості і голос за правду там підіймає. Ось як Іван Франко писав: «Блаженний муж, що йде на суд неправих, і там за правду голос свій підносить, що безтурботно в сонмищах лукавих заціплене сумлінням їм термосить. Блаженний муж, що в хвилях занепаду, коли заглухне й найчуткіша совість, хоч диким криком збуджує громаду і правду, і щирість відкрива, як новість. Блаженний муж, що серед гвалту й гуку стоїть, як дуб посеред бур і грому, на згоду з підлістю не простягає руку, волить зламатися, ніж поклонитись злому. Блаженний муж, кого за теє лають, клянуть і гонять, і поб'ють камінням. Вони ж самі його тріумф підготовляють, самі своїм осудяться сумлінням. Блаженні всі, котрі не знали годі, коли о правду й справедливість ходить, хоч пам'ять їх загине у народі, то кров їх людства кров ублагородить. Іван Франко говорить, що покликання церкви – іти там, де немає правди, і підіймати голос за правду. І він говорить те, що говорив Ісус. Коли ми підносимо голос за правду, ми будемо зазнавати утисків. Саме цим закінчується блаженство. Ісус завершує блаженство словами: «Блаженні, коли вас переслідують за ім'я моє». Друзі, слідувати за Христом – це непросто. На лекціях по релігієзнавству я іноді кажу студентам, християнство – це релігія не для слабаків. Іноді наша вірність Христу, вона передбачає Утиски і переслідування. Чому? Бо коли церква слідує блаженствам, а це про ідентичність християнську спільноту, вона інакша, вона інша. І ця інакшість іноді світу це подобається, а іноді світу це не подобається. Особливо, коли церква говорить правду. Особливо, коли церква підіймає голос за тих, хто страждає. Один бразильський богослов сказав, коли я закликав людей годувати голодних, мене називали святим. А коли я став підіймати питання, хто робить бідних бідними, сказали, що я революціонер, мене хотіли посадити у в'язницю. Друзі, праведність – це означає втілювати волю Божу. І сьогодні ми чуємо заклик до всіх нас втілювати волю Божу у нашому житті, бути його учнями. Біблійна праведність означає бути милосердним до тих, хто потребує нашу милосердність. Бути праведним означає говорити правду. Правда має значення. Бути праведним означає втілювати соціальну праведність, соціальну справедливість. Так можливе майбутнє. Пророк Амос говорить: нехай тече правосуддя, як вода, і праведність, неначе потужний потік. А Давид говорить: милосердя та істина зустрінуться, правда і мир поцілуються. Нехай це буде у нашому житті.